Всім доброго дня! Сьогодні у нас в Україні така ситуація склалася, що сало стало дуже дороге. Навіть для мене, та, яка займається і тримає сільське господарство, тобто наша родина. Ну, для мене це теж космічно дорого, і мені здається, що, мабуть, ну, якби в мене не було свого, то, мабуть, би я не купувала. Ну, не знаю. Так дорого, можливо, воно так і залишиться, можливо, ні. А можливо, і ціна все-таки обоснована, тому що зернові також дуже подорожали, та й взагалі все-все дуже дорожає. І нам доводиться готуватися до того, що така ціна, мабуть, і залишиться все-таки. І готуватися до того, що потрібно все-таки економити. Згадую своє дитинство, ну, у нас не було такого достатку, взагалі мало чого ми, скажімо так, з продуктів могли дозволити. І дуже часто ми робили деякі такі речі, от, і я пам'ятаю, в дитинстві вони мені дуже подобались. Це такі, знаєте, мазаночки з сала і з часником. Тобто, ну, якщо хтось не може дозволити собі купити сало за 300 там, чи 350 гривень, він може спокійно купити сало набагато дешевше, обрізочки, там якісь шматочки. От як у нас, наприклад, от є такі шматочки, це вже їх порізала, підготувала для перекрутки, не всі, правда. Чому такі шматки залишаються? Тому що я там десь без шкірочки було, там я вважаю, що воно, ну, не буде дуже м'яке, я все це зрізаю і залишаю собі. І на сьогоднішній день, і вже дуже давно, я хочу вам сказати, наша родина зачасту без сала. Ну, ми <laughs> без сала чому? Тому що його в нас забирають. Але ми від цього не здорово страдаємо, тому що в нас завжди є обрізки. Папа наш може їсти сало, а ми можемо без нього й обійтись. До речі, за сало. От якщо взяти просто сало, наші дівчата не дуже його полюбляють, не дуже будуть їсти. А от такі намазочки люблять, дуже-дуже люблять з борщем. І не тільки з борщем. І я думаю, багато хто в родині, в ваших родинах також таки любить. Просто ми вже про це давним-давно забулися і цього не робимо, тому що купили кусок сала, порізали, поки є, то й добре. Але ж можна купити сало набагато дешевше і зробити набагато більше. От я взяла оці шматочки сала, які в нас вчора залишились. Деякі в мене ось з м'язком, деякі шкірочка ось м'якенька, я залишаю, я дуже люблю, щоб було. Хтось, як то кажуть, любить сало з шкіркою, хтось її наоборот зрізає, їсть без шкірки. От я люблю перекручувати, щоб все-таки була шкірочка де-не-де, не скрізь. І от такі шматочки я зараз перекручу Але зроблю, перекручу, але приготую не звичайно просто намазка в баночку вигорнуто і намазуйте собі, а просто приготую це естетично, красиво, що навіть його при такій, скажімо так, дешевій складовій буде виглядати естетично, красиво, навіть нарізати на стіл. Тому зараз будемо перекручувати, ну а далі покажу, що буде далі. Перекручувати будемо сало разом з часником в переміжку, щоб нам потім довго не вимішувати. Так, ну дивіться, сало ми перекрутили. Ну, дійсно, хто дуже уважний, той побачить, що сала вже набагато менше, ніж було, тому що я вже Надійка справлялася своїми справами, я вже трошки накрутила. І зараз покажу, як і, до речі, чого я ще це почала крутити сама, тому що я дуже-дуже давно це робила, ще як дітки були малі, тобто я навіть підзабула, думаю, боже, не можу згадати, як воно крутиться, як воно робиться. Тому, думаю, спочатку накручу трошки, а потім покажу вам, як я це робила. Сало, до речі, ми перекрутили, я його більше не солила, взагалі нічого сюди не додавала, тому що сало ми зачасту присолюємо, та й думаю, на базарі всі купують сало присолене. Тепер отако беремо. Я ж показала, так? Плівочку ми застелили.
Да-да.
У нас кондиціонер працює, тому трохи плівку піднімає. Бачите, тут є і шматочки м'яса. Ну, коротше, <laughs> майже генеральське сало. Шматочки м'яса, тут є трошки шкірочки, ну мені так подобається. Я не знаю, як кому, кому може в чистому вигляді. Хтось каже, фігньою займається, можна просто було б там його в баночки, там в шкляночки. Так, звісно, можна і так зробити було б. І швидше було. Але от мені хочеться так. От я пам'ятаю, що от ми коли жили у квартирі, купували там те дешеве сало, я такі штуки робила, і було так красиво, естетично, навіть на стіл подати, коли гості, до гріночок там чи до чорного хліба. Хоча ж, ну от, робиться ця страва з копійчаного, скажімо так, сала самого дешевого, да?
Скрізь у кафе, там в ресторанах подають такі страви, і всі їх до борщу, да? І всі їх з задоволенням їдять, і вони такі класні. Ну, я да, навіть, мені дуже подобається. Хоча, ну, дуже рідко, коли я їм, я так понюхаю, спочатку попробую, чи воно свіже, чи ні. Але, тим паче, всі його люблять і дуже багато, воно ж слюна котиться, тому що тут є часничок і багато його подають в кафе до гріночок.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тепер ми робимо тако, це свіженький окропчик, молоденький, в нас бабуся посадила, посіяла. Так. Єдине, що я тільки що забула зробити, то це поперчити. Але нічого страшного, ми зараз це зробимо. Тому що я не додавала паприки спочатку. Взагалі-то це робиться відразу на сало. Червона і червона — це солодка паприка і просто червоний мелен, ой, чорний мелений перець.
Можна і так.
Просто сьогодні так дуже багато роботи і все хочеться відразу зробити. І отако беремо потихеньку, потихеньку скручуємо рулетики. Отак, поїхали. Так. До речі, накрутила вже їх так чималенько. Тому буду пригощати наших захисників. Закручуємо тут. Можна не закручувати, але вузлики краще. І відправляємо в камеру для заморозки. Звісно, такі речі краще нарізати замороженими чи примороженими, так? Зараз я подивлюся, чи в нас підмерзло в камері, і у нас тут ще трохи залишилося, я потім докручу, але ось скільки я вже накрутила. І зараз виберу най-най-най-най примороженішу і покажу, як вона буде виглядати в розрізі. І відразу візьму, мабуть, чорного хліба, бо в мене просто слюні котяться, так хочеться мені то спробувати.
Ото ковбаска.
Ми зараз розріжемо її, покажемо. Надіюсь, що вона, звісно, вона як приморозиться, вона взагалі дуже-дуже класно ріжеться. От так буде виглядати. І будемо пробувати. Ну, не змерзлося ще так, як би хотілося, тому що якби воно змерзлося, от так воно б виглядало красивим рулетиком. Але як же це смачно. Просто супер, я вам передати не можу. Тому робіть, купуйте саме дешеве сало і робіть не менш корисну і не менш смачну страву просто з таких дешевих матеріалів.